Всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо три досліди по виявленню органічних речовин в продуктах харчування в домашніх умовах. Тому готуйте попкорн і давайте починати. Для першого досліду нам знадобиться вода, мед та посуд. У склянку ми додаємо воду і заливаємо цією водою мед. Потім ми добре перемішуємо мед з водою. Через деякий час ми можемо помітити, що мед розчиняється у воді, і крім кольору більше ніяких ознаків меду не залишилось. Мед розчиняється у воді, тому що він складається в основному з цукрів – глюкози та фруктози. А цукри добре розчиняються у воді, тому сам факт розчинення показує, що в меді справді є цукор. Ну як вам? Було цікаво? А тепер проведемо другий дослід. Для другого досліду нам знадобиться сир, йод та посуд. У тарілку ми додаємо трішки сиру та капаємо зверху йоду. І чекаємо деякий час. Якщо у сирі є крохмаль, то він змінить колір на синій, бо йод є індикатором крохмалю. При взаємодії з крохмалем молекули йоду вбудовуються у спіральну структуру, що призводить до зміни кольору. А якщо крохмалю немає, то сир залишиться кольору йоду. Через деякий час ми можемо помітити, що сир не змінив кольор. Ми довели, що у сирі немає крохмалю. Сподіваюсь, вам було цікаво, а тепер нас чекає третій експеримент.
Для наступного експерименту нам знадобляться молоток, сухі серветки, дощечка, ліщина, грецький горіх і гарбузове насіння. Перед початком нам треба дістати сам горіх зі скарлупи. Далі кожен горіх окремо один від одного загортаємо в серветку і б'ємо молоточком. Розгортаємо наші серветки. Викидаємо залишки горіхів, адже нас цікавить саме серветка. При розгляді ми бачимо жирний слід. Це доводить, що в горіхах є жири, які залишились на серветці. Також ми можемо подивитись, в якому горіху більше жирів. Як бачимо, найбільший слід від грецького. На другому місці в нас ліщина і найменший жирний слід у гарбузового насіння.
Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!